24 серпня 2012-го його заслуги перед батьківщиною президент Янукович відзначив званням Героя України з врученням ордена держави за визначний особистий внесок у розвиток вітчизняного гірничо-металургійного комплексу, впровадження сучасних технологій у виробництво, багаторічну самовіддану працю. 5 лютого 2013-го його знання та досвід глава держави вирішив використати в національних інтересах. До підписання гарантом кадрового указу новоспечений міністр промислової політики керував Криворізьким металургійним гігантом, був головою правління Південного гірничо-збагачувального комбінату. За 25 років у галузі 50-річний Михайло Короленко збудував карколомну кар'єру від машиніста млинів до гендиректора. Депутата Дніпропетровської обласної ради від партії регіонів вважають близьким до Вадима Новинського та Ріната Ахметова. Саме вони володіють ПГЗК. Роботу відомства його новому господареві доведеться будувати фактично з нуля, адже Мінпромполітики наприкінці 2011-го було ліквідовано. За рік глава держави вирішив міністерство відтворити, саме задля покращення ситуації в металургії.